У Покровську працює шелтер для переселенців. Іншими словами, тимчасовий прихисток для людей, які були вимушені покинути свої домівки, рятуючись від війни.
В місті Покровськ функціонує шелтер. Там ми приймаємо людей, яких евакуюють за допомогою волонтерів до нас. Люди там можуть розміщуватися на 4 дні.
Проживання у шелтері – це перехідний період, щоб убезпечити людину від безпосередньої загрози.
Одночасно в шелтері може розміщуватися наразі до 200 людей. Вони забезпечені ліжком, продуктами харчування, гігієною. Тобто на одну людину в нас все підготовлено і можемо зустрічати їх.
Як каже заступник директора територіального центру, зараз такі заклади вкрай необхідні.
Тому що ми місце прифронтове виходить, і люди дуже багато виїжджають, і якщо не вспівають на потяг, то вони залишаються у нас в місті в шелтері.
Також при шелтері працюють соцробітники.
Це є додатковою нагрузкою для них, але ми тут всі для того, щоб допомагати людям.
Перебуваючи в шелтері, люди отримують всю необхідну допомогу.
І забезпечуємо гуманітарною допомогою у вигляді продуктів харчування, теплого одягу, якщо це потрібно, водою, засобами особистої гігієни.
Як каже Марія Кутня, стараються, щоб всі, хто потребує допомоги, були забезпечені не тільки комфортними умовами. Окрім перебування у шелтері та забезпечення усім необхідним людей, допомагають виїхати з міста.
Самостійно або через допомогу волонтерів реєструємо на потяг, і якщо потрібно, ми їх самі туди направляємо до потягу.
Також співпрацюють з багатьма благодійними організаціями.
Це дуже велика допомога від них, і людям це дуже потрібно на даний час, тому ми намагаємося всіх забезпечити тим, що потрібно.
Таке житло, хоч і тимчасове, є важливим для людей, яким довелося рятуватися від війни. Покровськ, листопад 2022.